Якось ранком до Пепи прийшла геніальна ідея. Друзі, хто зі мною зробить ігровий майданчик? Не гірше, ніж в дітей. Я за, обов'язково. Так, підтримую. Ну, звісно, допоможемо усі разом. Я теж допоможу. Тож починаємо. А що є на майданчику? Малята, називайте обладнання, яке ми зараз покажемо. Це гірка. А це драбина. Пісочниця. Карусель. А це гойдалка. А це лавочка для відпочинку. Ходімо гойдатися. Вгору вниз, вгору вниз, як весело. А я піду у пісочницю. Який гарний м'який пісочок. А я на каруселі покатаюся. Як нам весело на цьому майданчику. Так, справді, дуже весело. Покличемо друзів. Жирафчику, а як ти вважаєш, на майданчику можна грати іграшками? Я думаю, так. Я полюбляю великі іграшки. А я навпаки маленькі. А ходімо принесемо їх до майданчику. Ну, ходімо, покажемо діткам наші іграшки. У жирафчика були великі іграшки. Великий м'яч, а маленький, скажімо лагідно, м'ячик. У жирафчика велика машина, а у кенгурунчика маленька машинка. Вітряк великий, а маленький вітрячок, вірно.
Лялька велика, а маленька лялечка. Відро для піску велике у жирафчика, а у кінгурюнчика маленьке відерце. Вірте, друзі, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі. А не вірите, тоді разом глянути ходім. Каруселі річ весела, не побачиш тут сумних. Наші швидкі каруселі для дітей веселий сміх. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза й Ліля, Костя й Женя. Спробуй на гойдалці сам покататись, будуть навколо всі дивуватись. Тут навіть зовсім затятий жаднюга місцем повинен ділитися з другом. Раптом небо хмари вкрили, почалася літня злива. Тільки ми не налякались, у хатинці поховались. Награлися, нагулялися і всілися на лавочці, щоб трохи відпочити, а ще поговорити про друзів, про те, що любо жити, і що майданчик гарний наш насправді кращий в світі. На такому майданчику весело грати, танцювати. Тож запрошуємо на руханку.
Сонечко яскраве сяє, нас гуляти закликає, сміх веселий навкруги. Ми малята, любимо стрибати, ручки вгору, ручки вниз, покружляли, обернулись. Ми малята, весело співати. Ля-ля, ля, лю-лю-лю, пісеньку свою. Друзів поруч нас багато, разом граємо завзято, в пісочку будуємо дім, весело живеться всім. Ми малята, любимо стрибати.
Ручки вгору, ручки вниз, покружляли, обернулись. Ми малята, весело співати. Ля, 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 лю, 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 пісеньку свою. Ми малята, любимо стрибати. Ручки вгору, ручки вниз, покружляли, обернулись. Ми малята, весело співати. Ля, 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 лю-лю, пісеньку свою.
Малята, слухайте віршик та називайте пропущені слова. Ох, і скаче в нас Наталка, гарна в дівчинки скакалка. Із відерцем та совочком Галя грається в пісочку. Дітки біля гірки грались та із гірочки спускались. Ми на гойдалку присіли, аж до сонечка злетіли. Молодці! Знаєш, лисенятко, на ігрових майданчиках краще бути уважними. Нагадаємо малятам деякі правила безпеки. Коли гайдаєшся на гойдальці, міцно тримайся руками та не перехиляйся. Коли побачив якийсь провод чи шнур, не підходь, поклич дорослих. Якщо побачив незнайомий предмет, не торкайся, відійди та поклич дорослих на допомогу. Якщо якийсь незнайомець кличе тебе піти з ним, пропонує цукерку, не йди, а голосно клич на допомогу дорослих. Якщо ти побачив предмет, схожий на телефон чи калькулятор, терміново відійди і поклич дорослих. Не штовхайся, не кричи, веди себе дуже чемно. Який чудовий ігровий майданчик з'явився у друзів. Ми молодці, головне дружно грати, бути чемними та обачними. Нумо грати в м'яча! Вперед, друзі!